Вечір добрий, середа, двадцять п'яте червня, на часі «Контакт», гість студії народний депутат України, голова парламентського комітету з питань інформації та свободи слова Микола Томенко. Доброго здоров'я.
Вітаю.
Микола Володимирович, ви до нас в новому амплуа, ви тепер радник президента України на громадських засадах, зазначу. Скажіть, будь ласка, які пріоритетні завдання ви перед собою ставите і що, що вже встигли?
Ну, нічого не змінилося, бо точніше підтверджена моя робота, яку я е, займався в останні місяці. Я тоді був довіреною особою кандидата в президента, який займався гуманітарними питаннями. Щойно е, другий тиждень я як радник президента з гуманітарних питань. Е, завдання моє – координація роботи і парламенту, і уряду, і місцевого, місцевих громад в частині тих гуманітарних проєктів, які сьогодні реалізуються або не реалізуються. Я маю на увазі питання освіти, і питання охорони здоров'я, культури, спорту, туризму, власне, тим, чим я завжди займався. І тепер я е, мушу забезпечити, поки ми не вийшли на перевибори і не сформували новий склад парламенту, новий склад уряду, е, максимальну співпрацю в цій сфері. Ну, от для прикладу, я тільки но повернувся з вручення дипломів е, випускників Черкаського державного технологічного університету, де говорив про те, що ми на цьому тижні, ну, на наступному пленарному, я маю на увазі, все-таки сподіваємося, що ми ухвалимо в цілому закон про вищу освіту. Це один з пріоритетів і президента Петра Порошенка, один з пріоритетів всіх проукраїнських, проєвропейських фракцій. І нам важливо, щоб цей законопроект був ухвалений, щоб ми розширили автономність вузів, щоб ми фінансову незалежність вузів змінили, зміцнили, щоб студенти, викладачі більш активну участь брали. Дещо змінюється процедура обрання ректорів, стає більш відповідальною, вплив колективу більше, міністерство менше. Тобто достатньо багато таких цікавих речей. І, наприклад, довести цей закон, щоб він був ухвалений, так само і моя місія, в тому числі, як людина, яка в парламенті працює, є одночасно радником президента. Є маса конфліктних речей, яких я вже займаюся. От днями ми з президентом говорили, мусимо розібратися з вісімдесят восьмою, вісімдесят дев'ятою постановою, за якими не обов'язкова доплата вчителям двадцять відсотків і бібліотекарям доплата не обов'язкова. І деякі, наприклад, навіть в нашій Черкаській області, деякі райони доплачують, а деякі райони доплачують, наприклад, десять відсотків. А деякі з вересня-жовтня сказали, що не будуть доплачувати. Моя позиція, і е, я президентську підтримку теж в цьому плані отримав, що ми підготуємо всі матеріали, будемо переконувати Кабмін відмінити цю постанову, хоча б з тих міркувань, що Конституція забороняє зменшувати рівень соціального захисту і підтримки громадян. Постанова діяла дві тисячі дев'ятого року, виконувалася всіми урядами, а, а зараз виглядає таким чином, що не виконується. Очевидно, у нас є Надбагаті люди і багаті, у них треба трішки більше грошей забрати, а не вчителів і бібліотекарів. Тобто е, можу далі перераховувати, от коли виникає якась така конфліктна історія, пов'язана з тим, що ми мусимо в унісон діяти і президент, і уряд, і більшість коаліційного парламенту, от я, так мовити, включаюся в цю роботу, і в цьому моя місія, щоб максимально забезпечити. Ну, ще, може, для черкаський приклад скажу, от щойно у нас теж така дискусія творча йде, деякі міністерства хочуть завершити свою роботу до, по виконанню заходів до двохсотріччя дня народження Шевченка. Моя позиція як радника президента, і це позиція і всієї команди президента, про те, що рік триває, рік Шевченка в Україні і в світі двохсотріччя, і, наприклад, знімати фінансування об'єктів шевченківських, чи знімати питання до видання творів Шевченка, чи, скажімо, там ремонтів доріг, ну це неправильно. Тому от буде нарада в уряді, і ми будемо відстоювати таку позицію, що уряд повинен пріоритет шевченківських об'єктів зберегти як мінімум до кінця дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто от приблизно така робота, якою я займаюся, не залишаючи парламент і комітет, якими я опікуюся.
Чи будете створювати нову гуманітарну раду при президентові України?
Так, президент таке завдання мені дав. Ми радикально змінимо, я буду сказати, концепцію і підхід. Я думаю, що в Раді буде мінімальна кількість чиновників, ну, наприклад, міністрів чи якихось чиновників можна і запрошувати, це їхня робота. А це мусить бути такий інтелектуальний, е, інтелектуальне зібрання, яке скориговує стратегію гуманітарного розвитку. То я хочу запросити туди і з президентом погодити найвизначніших українських інтелектуалів, громадських діячів, діячів духовності, культури, митців, які мають свою позицію, які ніколи не прогинали спину там під президентами і прем'єрами, і які можуть чітко сформулювати, як нам рухатися в сфері гуманітарної стратегії України. Думаю, десь протягом тижня-двох ми такий склад запропонуємо, і як президент його погодить, будемо ближчим часом збирати цю гуманітарну раду, щоб почати думати над уже реалізацією гуманітарної стратегії президента і наскільки вона буде сприйнята суспільством, що треба змінити в ній для того, щоб її робити. І я ж кажу, не лише в сфері освіти чи культури, а це доволі широкий такий сегмент. І пам'ятаєте, коли ми підписували угоду тоді з кандидатом в президенти Петром Порошенком, я разом з ним озвучили якби новий, таку нову філософію, де говорили, що в основі це якість життя людини, це не лише мова, культура там, чи ще щось, це загальний стандарт життя, це як зробити, щоб тривалість життя збільшити людей, як забезпечити екологію, як забезпечити нормальною питною водою. Тобто, коли ми кажемо гуманітарна стратегія, ми розуміємо це в такому ширшому людському контексті, а не лише виключно, скажімо, там в вузькому культурологічному плані.
Миколо Володимировичу, а скажіть, будь ласка, чи буде внесено проект змін до Кон- до Конституції у Верховну Раду вже в четвер, як то е, планує собі Петро Олексійович Порошенко? І наскільки важливі ці зміни для країни?
Ми плануємо це зробити, це надзвичайно важливо, оскільки це так само і очікування місцевих громад, і очікування великої кількості людей в Україні, оскільки для того, щоб перезавантажити владу, обрання президента почало перезавантажити владу, треба новий парламент, новий уряд і нове місцеве самоврядування. Але щоб новий парламент і новий уряд і місцеве самоврядування працювало більш чітко і відповідально, треба і повноваження переглянути в тому числі. Тому, і, до речі, це елемент і мирного плану президента, пов'язаний з тим, що президент готовий віддати повноваження і на місця, і місцевим громадам. Тому те, що ми говорили, що обласні і районні адміністрації будуть скасовані, а залишиться представник президента з меншими функціями, з меншою кількістю апарату, а новообрані обласні районні ради будуть обирати свого складу виконкоми, це чітка лінія президента, від, від неї не відходить. І ми побачимо ці зміни якраз в проєкті Конституції, які появляться в парламенті. Але тут питання, наскільки парламент готовий буде підтримати такий законопроект, чи не готовий. Думаю, що в першому читанні двісті двадцять шість голосів у нас є. До другого читання, це наступна сесія, треба буде думати, аналізувати, дивитися, як погодити формат е, змін до Конституції, чи вони будуть завершатися цим парламентом, чи, можливо, їх перенести вже на новий парламент, якщо ми побачимо, що не буде тут триста людей, і це додатковий аргумент президенту, щоб цей парламент розпускати як недієвий і виходити на нові парламентські вибори.
Ну, поки що все так рухається в тому ключі, в якому ви собі планували, тобто вибори на кінець жовтня, початок листопада, чи вже можливі якісь нюанси?
Є складності. У нас теоретично ми маємо двісті двадцять шість голосів, навіть більше тих людей, які підтримують ідею, ну, яку ми під час виборів висловлювали, і Петро Порошенко, і я, і багато наших колег, що треба в кінці жовтня. Чому ми кажемо кінець жовтня? Тому що у нас зазвичай вибори в кінці жовтня, і це добре було б дочасні вибори шістдесят днів. Це вересень-жовтень, ми би виборчу кампанію провели, в кінці жовтня переобрали, власне, в кінці листопада був вже новий уряд, і зиму війшли ми вже перезавантаженою владою. У нас одна проблема. Розпустити парламент не, не складно, тому що коаліція у нас може забратись, може не забратись, ви ж розумієте, якщо, якщо є прихильники Порошенка в коаліції, вони просто, значить, пояснюють свою позицію, коаліція не буде працювати, і за тридцять днів президент матиме право розпустити. Технологічно нема проблем. Проблема, як обирати новий парламент. І мій підхід є такий, що ми зараз живемо в парламентсько-президентській республіці, і коли ми голосували за Конституцію дві тисячі четвертого року, ми там чітко написали, що в умовах парламентсько-президентської республіки вибори проходять на пропорційній основі за списками та блоками, тому що в основі парламенту коаліція, депутатські фракції, нема там груп, Не об'єднаних на основі спільності політичних платформ. Яка політична платформа в мажоритарного депутата з Умані чи в мажоритарного депутата там з Донецької області? Значить, у нього нема політичної платформи. Тому е, повинні бути партійні списки партій та блоків і там відкриті партійні списки. Я на це наполягаю не тільки тому, що і Конституція у нас важлива, тому що ми бідна країна, тому що ми, на жаль, корупційна країна. І я абсолютно переконаний, що ті багато мільярдерів і мільйонерів, які голосували руками в залі і радісно сміялися, коли вводили так звані поліцейські закони, які спричинили до смерті е, більше сотні людей на Майдані, сьогодні вони так само радісно кажуть, що вони е, все життя мріяли, щоб Порошенко став президентом, що вони під йому підставлять плече, і вони їздять до вже нових голів обласних адміністрацій і кажуть, що, друзі, ми за вас умремо. Значить, раніше умирали там за Присяжнюка і Тулуба, тепер умремо за нових голів обласних адміністрацій і так далі. І ну, я вважаю, що це цинізмом, що якщо ми збережемо змішану систему і е, приїдуть ті самі мажоритарники, які е, е, вмирали за Януковича, Тулуба чи за Присяжнюка, і вони зараз привезуть гроші в села і бідним людям заплатять, і знову будуть вмирати вже за нових губернаторів і за президента. Не треба за президента з губернаторів вмирати, треба за Україну вмирати, за цінності, за реформи в Україні. Тому я є прихильник і переконую всіляко президента, що ми повинні вийти на пропорційну систему за відкритими списками, за перезавантажити ідеологічними людьми, а не людьми з мішками грошей, які так швидко міняють колір, що я не встигаю вже за ними, значить, кого вони підтримують. Тому я переконаний, що в кінці жовтня, на початку листопада ми зобов'язані вийти на вибори, і ну, буду робити все, щоб ці були вибори на пропорційній основі за відкритими списками.
Микола Володимирович, я не можу запитати, ви торкнулися вже, власне, цього питання. Люстрація в Україні, вона провалена чи все-таки буде? Бо кілька законопроєктів їх так і не внесли до Верховної Ради. Що з цим? Нові обличчя з'являться?
Ну, тут є складність, очевидно, треба дивитися, ми, ми зачепилися на принципах. І, очевидно, ці принципи пов'язані з... Один з принципів люстрації – це вибори. Бо якщо люди, наприклад, ви як обиралися, депутати обиралися до сімнадцятого року, значить, їх треба люструвати. Як їх люструвати? Заставити їх іти на вибори раніше. Наприклад, в чотирнадцятому році. Це теж форма політичної люстрації, тому що е, е, якщо вас не підтримують, то ви вже не пройшли цю люстрацію. Скажімо, в посудовій системі почалася ця робота, але знову-таки питання принципів, як нам, от, наприклад, якщо люди причетні до якихось незаконних рішень, тобто ми можемо заборонити займати державні посади не взагалі, а конкретно. І це моя претензія і до обласних влад, моя претензія, до обласних прокурорів, і Черкаської, і загальноукраїнської, що ми, я перепрошую, точніше вони проляпали язиком, значить, а конкретних справ відкритих, ну, одиниці. Значить, прокурорам заяв не треба робити, їм треба справи і міліції працювати. І якщо справа відкрита по вас, що ви, працюючи заступником голови обласної адміністрації чи начальником обласної міліції, порушували законодавство, те-то, те-то, оце підстава, що ви вже не можете обіймати посаду, бо на вас, так мовити, документ, що ви діяли незаконно. Тобто я є прихильник того незагального підходу, що ну, ми не, не будемо бухгалтера відділу там документообігу чи фінансової діяльності обласної адміністрації заборонити їй працювати, якщо вона чи він не підписувала якихось злочинних рішень. Тобто до маразму ж не можна дійти, що всі, хто займали будь-які посади в державній службі, наприклад, в період Януковича, ще якось вони не можуть займати посади. І, на жаль, от ця дискусія сьогодні триває, і якщо в виборчому плані ми розуміємо, що, наприклад, судді там достроково ми перебираємо, там Верховна Рада достроково перебираємо, місцеві ради там через якийсь період будуть переобрані, то от в частині державної служби, в частині правоохоронних органів ці принципи люстрації не прописані. Я за те, щоб їх прописати, але ще раз кажу, щоб ми до маразму не дійшли, що у нас виникне ситуація, яка зараз, до речі, виникає, що я їжджу по Україні, і деякі посадовці, вони не знають, в якій конституції ми живемо, значить, не знають, які закони, зате вони помічники народних депутатів коаліції. Я думаю, що помічник народного депутата від коаліції не є привілея, а це треба більше працювати. І не обов'язково ставати головою адміністрації чи заступником голови обласної адміністрації. Тому підхід мій такий. І от е, щойно питання, тут я в Черкасах був, там мінятимуть голову обласної адміністрації, голову районної адміністрації. Була квота удару, може квота солідарності. Ніяких квот не буде. Така позиція президента. Е, поки ідеально, щоб змінили ми Конституцію, і тоді був представник президента, а місцева громада визначала голову обласної ради і е, через вибори і голову виконкому. Але сьогодні, як залишається голова обласної адміністрації, тобто е, президента позиція така, що це повинна бути людина, яка є персем менеджером, організатором, який здатний е, представити позицію президента уряду в області і яка є підтримана територіальною громадою. Не партією, яка вибила собі область, там у квадратики розписала, і цей квадратик, о, ми вибрали Черкаську область, наш квадратик. Розумієте? Ну це смішно. Значить, не квадратики треба обирати, а обирати людину, яка здатна все це робити. Тому я думаю, що президент не поспішає, наскільки я поінформований сьогодні, він буде аналізувати діяльність цих голів обласних адміністрацій, дивитися, що вони зробили за цей період, враховуючи те, що уряд залишається, прем'єр-міністр залишається до обрання нового коаліційного уряду після виборів нових парламенту. Тому, якщо і будуть відбуватися зміни, то точно не за квотним принципом, а будуть відбуватися зміни, виходячи з того, що, скажімо, це професійна людина, адекватна людина і підтримується і президентом, і громадою. Ну, так само, я думаю, що, можливо, цей фактор буде враховуватися партійний, як там п'ята чи шоста позиція, да, в тому сенсі, що Ну, от, наприклад, так само я дивлюсь по Черкасах, то у нас деякі партії, от якщо взяти до виборів Черкаську, Черкаську міську раду, да, от деякі партії у нас набрали по піввідсотка чи по відсотку, а їхні представники ледь там не цілі галузями керують.
Але не основна.
Очевидно, це теж елемент, який підказує нам, якщо ви від цієї партії зайшли за квоту і стали, умовно, заступником голови обласної адміністрації чи начальником управління, а потім в Черкаській області ваша партія набрала піввідсотка, то я би на їхньому місці сам написав заяву, що якщо вашу політичну силу, як ви за квотою зайшли на якусь серйозну посаду, а вас не підтримує відсоток, то, очевидно, ви не чекайте президента, самі це зробіть.
З цим зрозуміло, часу, на жаль, дуже обмаль. Скажіть, будь ласка, от в п'ятницю збігає термін перемир'я. За цей час Селезньов звітує, що сорок чотири рази був порушений режим ненападу. Мирний план, він ефективний чи ні? Бо багато кажуть, що Росія посилює війська, підтягує до кордону, що це навпаки терористи посилюють свої позиції. І що буде далі от в п'ятницю?
Моя позиція, я вам скажу, що тут, от як не парадоксально, давалося б мені б як учаснику бойових дій в Афганістані казати, що поки ми не зачистимо і від сепаратистів не треба зупинятися. Ну, можливо, тому що я війну пройшов, на відміну від деяких моїх гарячих колег в Верховній Раді, які дня не служили в армії, а кажуть, що треба військовий стан вводити і всіх зачистити. Значить, я думаю, що треба розуміти ситуацію. А ситуація є непроста, і непростість, непростість ситуації полягає в тому, що, на жаль, певна кількість місцевого населення підтримує тих, кого ми називаємо терористами і сепаратистами. І це означає, що е, наші військові, які діють на території Луганської і Донецької області, якщо, наприклад, ми вводимо військовий стан, це означає, що це повноцінна війна, і для того, щоб повноцінно зачистити, грубо так скажу, зачистити цих терористів-сепаратистів, треба вбивати і місцеве населення. Треба чесно сказати, що неможливо у вуличних боях іти і запитувати, ви там випадково не терорист, значить ми тоді не стріляємо. Поки ви запитувати, вас б'ють тоді. Тому мені здається, що поки ми не переконали місцеве населення, що ми вичерпали весь ресурс, світ не переконали і місцеве населення, що ви вичерпали весь ресурс мирних переговорів, ми повинні використати цей ресурс. Є певні позитиви, як би там не було, ну, Рада Федерації відмінила рішення, яке приймала Росії стосовно можливого вводу військ. Європа все активніше і світ, значить, вказує Путіну на неадекватність дій Росії. Але якщо ми бачимо, що ті, хто називають себе сепаратистами, самі не впливають на ситуацію. Якщо там уже почалася міжусобна війна, де стріляють всіх підряд, то ми світу і, і всім покажемо. Друзі, дивіться, ми зробили все, ущерб життям наших військовослужбових. Ми пройшли цей час перемир'я, на жаль, ця сторона нічого не зробила, ми приречені тоді посилювати антитерористичну операцію і діяти більш активно. Але цей крок президента, він є дуже важливий, тому що ми всім мусили сказати, що це не війна не заради того, щоб когось бити, а війна заради того, щоб повернути мир в Україну і щоб терористи не ходили і не господарювали. Тому дочекаємося Закінчення цього етапу перемир'я президент буде приймати рішення, як далі рухатись. Можу вам сказати, що, скажімо, якщо ми побачимо всі, і я в тому числі, що е, і Росія е, із-під тишка фінансує далі і продовжує тероризм і сепаратизм. Якщо те, що пообіцяли сепаратисти, вони продовжують стріляти в наших людей, я думаю, що однозначно антитерористична операція буде тривати, і в разі необхідності вона набуде статусу військової операції. Але, ще раз кажу, поки є можливість максимально використати перемир'я, його треба використовувати.
Багато повідомлень з'являється в ЗМІ, ті люди, які от загинули фактично при ви-, при виконанні своїх завдань під час бойових оцих дій, їм не пишуть, що вони загинули саме під час виконання бойових дій, і це потім тягне за собою те, що і родина не буде отримувати тих виплат, і як потім довести, як це проконтролювати, і ви як...
Треба, дивіться, ситуація яка, значить, по-перше, президент зараз міняє і буде далі змінювати тих людей, які не справилися з виконанням своїх обов'язків в частині здійснення антитерористичної операції, посадовців Міністерства оборони, інших структур, які задіяні в, на Сході. На сьогодні, от щоб ви розуміли, є маса проблем. От скажу неприємну штуку, зараз мені мій замполіт, з яким ми в Афганістані були, перетелефонував, ми шукаємо одного чоловіка, одного молодого хлопця Славути, який по одних даних загинув, по одних даних не загинув. Я говорив з начальником Генштабу нашого Збройних сил, по дорозі, як в Черкаси їхав, говорив з іншими високопосадовцями і, скажімо, треба чесно сказати, що якась частина людей, наших хлопців, залишається, залишається під контролем, ми не можемо забрати, навіть якщо він вже загинув, не можемо забрати всіх на території, де, наприклад, місцеві жителі в певних селах підтримують сепаратистів. Тобто ситуація є дуже непростою. Я до, до тієї теми, що отак шашкою, що давайте ми будемо, особливо, я б хотів тих депутатів з рушницями чи з автоматами побачити на передовій. Ті, що говорять про те, що давайте за день зачистимо. На жаль, за день треба було зачистити перший день, коли сепаратисти появилися. А коли вже це набуло характеру такої затяжної, затяжної військової дії, на день це не можна зачистити. Тому сьогодні нам треба дуже чітко говорити, що нам потрібні нові Збройні сили, нам повинні потрібні нові ес бе у, нова міліція, і кожна людина, яка пройшла це випробування, вона повинна бути належно чинна держава. От ми з Володимиром Росем, коли були в нашому батальйоні черкаському, які південні кордони, не східні захищають, а південні, так само я переконував хлопців в тому, що все, що стосується в захисту держави, вони отримують, починаючи від належної там технічної і, і, і безпеки, там, від бронежилетів чи тепловізорів, які ми привезли, там, чи щось іншого, і закінчуючи тим, як вони, вони службу свою завершили, ми долю кожної людини повинні далі підстрахувати.
Дай Бог, щоб вони були всі живі, в разі якоїсь потреби лікування підстрахувати чи підтримку. Тому ми всі рішення прийняли, треба їх тільки виконати. І з точки зору статусу учасника бойових дій, і з точки зору соціальної підтримки цих хлопців.
Микола Володимирович, ви от сказали, торкнулися кадрових питань. Чи правда те, от є така інформація, що найвірогіднішим новим міністром оборони може стати Юрій Косюк, це власник торгової марки «Наша ряба», Миронівський хлібопродукт. І серед кандидатур, які також обговорювалися, екс-глава С Б У Валерій Хорошковський, голова Верховної Ради Олександр Турчинов та В О, колишній В О голови адміністрації президента Сергій Пашинський. Чи правда то і чи буде Косюк?
Ні, я думаю, що це інформація така, ну, якби для того, щоб ми з вами поспілкувалися, у нас була якась підстава для розмови і так далі. Я думаю, що, ну, як мінімум, більшість цих кандидатур точно не підходять під кандидатури міністра оборони. Сьогодні вимоги до міністра оборони є надзвичайно великі. І ну, чому президент от при перших поданнях не зробив такого подання, оскільки не було навіть відносного консенсусу стосовно людини, яка могла б в непростій ситуації, фактично це цей перехідний непростий період уже третій міністр оборони у нас, після Тенюха і після Коваля. Тому дискусії тривають, консультації тривають, зараз жодна кандидатура остаточно не погоджена. Можливо, ми вівторок або у четвер пленарного тижня побачимо ці кандидатури. Можливо, ми побачимо там і кандидатури на посади антимонопольного комітету, голови Фонду державного майна. А ці посади вільні, ми звільнили голову Фонду державного майна, антимонопольний комітет звільнили ще раніше. І для президента зараз важливо шукати таких людей, які би не були з такого вузького генеральського оточення, бо бачите, ті, хто по двадцять-тридцять років прослужили в Міністерстві оборони, виявляється, вони ну, не дуже ефективні при сьогоднішній ситуації. Коли ми сказали, що армія, на жаль, розвалена, то всередині розваленої армії не дуже вдається керувати. Тому сама ідея, скажімо, людини з-поза армії, яка довш-, довший час вже не була в армії, може жорсткою рукою навести порядок, ідея правильна. Але знайти людину, яка була би рівно віддалена і сприймалася всіми фракціями, поки що надзвичайно складно, тому сподіваємося, що президент нам запропонує таку кандидатуру на наступному пленарному тижні.
Ну, точно це не Косюк.
Я думаю, ні.
І хвилина в нас лишається. Микола Володимирович, ви ж, певно, відслідковуєте ситуацію в Черкасах. От коаліція не утворилася у міській раді. Солідарність, Удар і Вільні демократи не підписали і не утворили більшість. Чому?
Ну, я дуже, вже не як радник президента і не як депутат, а як людина, яка до Черкащини має відношення. У мене просто людське черкаське прохання. От я два-три місяці просив судами не займатися, бо відомо, чим вони закінчаться. От ми втратили там три тижні чи місяць, посудились, ну погрались, палатки поставили, значить, ну питань немає. Що ви отримали з цього? Ну щось виграли ви, нічого не виграли. Тепер почалася ця боротьба за посади. Ну, ми в стані війни, Е, ледь не півроку не збиралася Черкаська міська рада, значить, і народ готовий життя віддати за якусь посаду. Ну, друзі, ну подумайте, що ви живете не заради посади. Значить, я, в мене прохання до всіх політичних сил, які е, і президента підтримують, і уряд підтримують, і більшість підтримують. Беріться, домовтесь, посад вистачить всім. Я, як е, людина, яка вболіває за Черкащину, зацікавлена, щоб в п'ятницю Черкаська міська рада нарешті забралась, обрала секретаря, заступників, і всі почали виконувати те, що обіцяли на виборах, щоб Черкаси почали жити, Черкаська міська рада почала працювати і дякувати депутатам за те, що вони працюють для Черкас.
На цій оптимістичній ноті ставимо три крапки. Дякую за розмову. Чекаємо вас знову до нашої студії. З вами прощаємося, шановні телеглядачі. Бережіть себе. На все добре.